Економічна криза в них почалася десь в жовтні минулого року. Вона складається з кількох етапів. Перший етап – це охолодження, другий етап – це стагфляція, це висока інфляція і нульові темпи приросту економіки. І третій етап – це депресія. Я так розумію, що наші професійні розвідники називають економічною кризою депресію. Значить, ну, по охолодженню в них почалось з жовтня, ви це можете побачити із того, як Центральний банк Росії підвищив ставку до 21% при інфляції 10%. От, плюс виявлено, що вони собі намалювали інфляцію 10%, насправді було біля 20%. От, це дуже вплинуло на дефлятор ВВП, і таким чином, намалювавши прийнятну для них інфляцію, вони збрехали населенню своєму і міжнародним партнерам про зростання економіки. А сьогодні в них десь приблизно з лютого місяця почався період стагфляції, от, тому що інфляцію вони ставками не змогли побороти. Інфляція залишається в них в 2,5 рази вище їх таргету інфляційного. В них криза відбулася саме через санкції, які були введені Європейським Союзом. Їх вугілля стало нікому не потрібно, в тому числі Китаю. От, крім вугільної галузі, там вже почалася криза в металургії. От, Новоліпецький металургічний комбінат, Северсталь їхня, вони вже вказують, що були збитковими в першому кварталі.